У нас є в планах відкриття нових підрозділів. Це, по-перше, підрозділ кісткової онкології. У нас вже виконуються такі оперативні втручання у відділенні пухлин м'яких тканин. Це великі реконструктивні операції при пухлинах, коли патологія потребує одночасного видалення і реконструкції, тобто протезування цієї зони. Ми разом працюємо з Інститутом патології хребта і суглобів імені Сітенко. Далі у нас в планах відкриття відділення інтервенційної радіології. Це відділення, в якому буде надаватися ангіографічні так звані втручання через судину, втручаємося в кровоток пухлини, втручаємося не безпосередньо в пухлину, паренхіматозні органи, там печінка, селезінка, таке інше, зупинка кровотеч, хіміоемболізації цих судин. Це вже виконується в нашій клініці, але підрозділа такого окремого нема, і його нема не тільки в нас, його нема взагалі в країні. І ще одне відділення таке принципове, яке ми також хотіли би мати в структурі нашого центру, це нейроонкологічне відділення, тобто це відділення, яке б займалося хірургічним лікуванням пухлинних утворень головного мозку. Ми чекаємо і готуємося до введення в експлуатацію, до отримання апаратів для променевої терапії, так званий лінійний прискорювач і апарат для проведення брахітерапії. Це і то, і інше, це апарати, які використовуються для опромінення пухлин високодозово, високоточно. Для того, щоб вони запрацювали, нам потрібно підготувати спеціальні приміщення, так звані бункера. Лінійний прискорювач – це програма МОЗ, а апарат брахітерапії був закуплений за державні кошти обласного бюджету. Багато дуже хворих приймаємо з сусідніх Полтавської, Дніпропетровської, з Сумської області. Надаємо всі послуги незалежно від міста. Потрібно тільки паспорт громадянина України. В 22-му році з перших часів широкомасштабної збройної агресії ми на собі відчули ці удари. Всі 7 корпусів були пошкоджені, деякі були ушкоджені у відсотковому відношенні десь на 65%. Це і дах, це і стіни, вікна. У нас загалом потребувало потім заміни близько 1000 віконних рам і вікон. За весь цей час ми не зупиняли своєї роботи, вдалося зберегти колектив, тобто люди, лікарі, які Залишилися в місті, залишилися працювати з пацієнтами Харкова і Харківської області. Всі підрозділи працювали. В період цей складний нам завдяки всебічній підтримці обласної ради вдається втілювати в життя проекти. Це стосується і діагностичної служби, це стосується і лікувальної служби. За цей період з 2022 року в нас було введено в експлуатацію два томографи: один комп'ютерний томограф рентгенівський, інший магнітно-резонансний томограф. Це сучасне обладнання, яке дозволяє нашим пацієнтам отримувати ці види діагностичних послуг безоплатно. Ендоскопічне відділення теж отримало у нас додаткове обладнання і теж розширило свої можливості в діагностиці і лікуванні пацієнтів з пухлинами шлунково-кишкового тракту, з пухлинами лор-органів. На сьогоднішній день ми маємо більше 20 підрозділів. В якості оптимізації і реорганізації медичних закладів області і медицини взагалі у нас з'явилася можливість відкрити паліативну допомогу нашим пацієнтам. Тобто фактично ми закрили весь цикл лікування онкологічної патології від діагностики, від виявлення на ранніх етапах пухлин до надання допомоги пацієнтам, які вже, на жаль, не можуть бути вилікувані. На даний час в Харківській області близько 100 тисяч онкологічних пацієнтів, які знаходяться на обліку. За попередній рік ми пролікували більше 65 тисяч хворих. Виконано близько 6,5 тисяч оперативних втручань.